Привіт, друзі! Число ділиться на двійку, якщо воно закінчується парною цифрою. Якщо число закінчується непарною цифрою, то на двійку воно не ділиться. Парні цифри – це нуль, два, чотири, шість і вісім. Тобто, якщо в кінці числа одна із цих цифр, то це число ділиться на два. Якщо непарна цифра один, три, п'ять, сім або дев'ять, в цьому випадку число на два не ділиться. Розглянемо приклади. триста сімдесят чотири. Остання цифра чотири. Це парна цифра, тому це число ділиться на два. Замість слова ділиться вживаємо ось такий знак три вертикальних крапочки. Ще один приклад. вісімсот шістдесят один. один, остання цифра, непарна. Це означає, що дане число не ділиться на два. Зверху риска означає заперечення слова ділиться. Не ділиться на два. Це все. З вами був Василь Васильович.